Львівських собак знову отруїли. На Панча сім протягом двох днів, суботи та неділі, загинув десяток псів. У кожної з цих жінок є домашні улюбленці, проте зараз оплакують не їх. Серед отруєних собак була і лялечка. Її любили як діти, так і дорослі. Вже близько п'яти років лялечка жила у буді на подвір'ї.
Вона билась в конвульсіях. Я пішла шукати інших собак. Біля школи сорок третьої знайшла собаку, яка, ой, в таких муках, ви знаєте, це важко говорити. Помирала, вона так до людей стягнулася, щоб щось їй допомогли. Це була піна з рота, це такі конвульсії, стояли люди, стояв хлопчик і плакав.
Тіла тварин комунальники прибрали майже відразу, проте лялечка й досі в поліетиленовому мішку. Люди розповідають, хочуть, аби міліція тіло собаки взяла на експертизу. Утім, працівники Шевченківського райвідділу на виклик так і не відреагували.
Міліція мені пообі-, пообіцяла, що прийде участковий на другий день. Я його вже чекаю сьогодні, вже вівторок, вже третій день.
Реєструвати заяву у Шевченківський райвідділ «Огляд дня» пішов разом з пані Надією. Заяву у райвідділі вже зареєстрували. Запевнили, слідчо-оперативна група вже працює на місці. Проте, як ми бачимо, міліціянтів на вулиці Панча немає.
Довго він мені чомусь, е, намагався пояснити, що це не справа міліції, що це треба звертатись до ветеринарів. Я кажу, ми всюди це зверталися, але було б явне порушення закону, то прошу, е, значить, відреагувати на нашу заяву.
Захисники тварин твердять, отруєннями собак має займатися міліція. З липня минулого року у Львові отруїли близько сотні чотирилапих. Це статистика Товариства захисту тварин. Проте вбивцю собак і досі не знайшли. Правоохоронця, який вполює догхантера, Товариство захисту тварин навіть преміює. Але наразі гроші нікому давати, тож ветеринари пропонують поради власникам собак.
Основними засобами, такими антидотами до отруєння протитуберкульозними препаратами, які можуть використовувати отруюючі, це є вітаміни бе шість, а також бе один. В великих дозах потрібно колоти на собаку по п'ять, шість, сім, десять навіть ампул через годину, наприклад, бе шість, бе один, потім за дві години приблизно знову повторити і так робити досить часто.
Оксана Щобак, Олександр Горенчук, Ярема Мединський, «Огляд дня», телеканал ЗІК.